Он лично приехал, чтобы э, поддерживать, э, показать нашу поддержку.
Президент Байден особисто приїхав, щоб показати нашу підтримку.
Эм, э, как раз мы видели, что уже год, ну, двадцать четвёртого был год после полномасштабного вторжения э, России.
Якраз ми бачимо, як двадцять четвертого лютого був рік після повномасштабного вторгнення Росії.
И важно э, подчеркнуть и для Украины, и для России, и для мира, а, что США будут поддерживать э, Украину и сегодня, и завтра, послезавтра, до конца войны и, и после окончания войны.
Важливо підкреслити для України, і для Росії, і для світу, що США підтримуватимуть Україну сьогодні, завтра і післязавтра, і до закінчення війни, і після закінчення війни.
То, что он э, ходил э, по улице в Киеве, э, то, то, что он слышал э, воздушную тревогу, которая звучала, когда он там был, э, это важно, потому, потому что он чувствовал э, ситуацию.
Те, що він ходив вулицями Києва, те, що чув повітряну тривогу, яка звучала, коли він там був, це важливо, бо він відчував ситуацію, як кияни, як українці зараз живуть і реальність їхнього життя.
Наша позиция не изменилась и не изменяется.
Наша позиція не змінилася і не змінюється. По-перше, Крим – це Україна.
Во-первых, Крым — это Украина. И, во-вторых, только Украина может решить, как, в каких условиях положить конец этой войне, как долго воевать, как воевать.
По-друге, тільки Україна може вирішити, за яких умов покласти край цій війні, як довго воювати і як воювати.
Это решение Украины, это решение президента Зеленского, это решение украинского народа.
Це рішення України. Це рішення президента Зеленського, рішення українського народу.
Как мы видели на последней встрече группы «Рамштайн», контактной группы по обороне Украины, важно иметь такие моменты, когда все партнеры, не только США, а вот там больше пятидесяти стран собираются, чтобы слышать от министра обороны Украины, что нужно.
Як ми бачили на останній зустрічі групи «Рамштайн», контактній групі з оборони України, важливо мати такі моменти, коли всі партнери, не тільки США, представники більше п'ятдесяти країн збираються, щоб чути від міністра оборони України, що потрібно, яка ситуація є. І ця інформація для нас є дуже важливою.
Американский народ поддерживает Украину, и я знаю, что связано с, часто связано с предвыборной кампанией.
Американський народ підтримує Україну, а такі розмови пов'язані з передвиборчою кампанією. Ми це чули восени, коли були проміжні вибори в США, що якісь політики чи партії не підтримують чи сумніваються у продовженні підтримки.
Например, мы это слышали, э, или партии не поддерживают, э, или идет сомнение, чтобы на продолжение поддержки.
Але насправді це зовсім не так.
Но на самом деле это совершенно не так. Э, вот наша поддержка имеет э, двухпартийная э, э, поддержка.
Наша підтримка двопартійна. Це не залежить від демократів, це не залежить від республіканців.
Это, это не зависит от демократов, не зависит от республиканцев, американцев.
Американці підтримують Україну. Бо якщо одного дня лідер якоїсь країни може прокинутися і подумати: ага, я хочу частину сусідньої країни, я хочу змінити межі цієї країни і може це робити безкарно, тоді будь-який лідер у світі це зробить.
Лидер какой-то страны может проснуться и думать: ага, я хочу э, часть соседней страны, я хочу изменить э, границы этой страны, и может это делать э, безнаказанно, тогда вот эта группа важна, потому что каждая страна, которая участвует в группе «Рамштайн», дает то, что можно.
Ця група є важливою, тому що кожна країна, яка бере участь у групі «Рамштайн», дає те, що може, США не впливають на наших партнерів. Ми беремо участь у дискусії, у діалогах, що кожна країна може дати, щоб це було ефективно, щоб це було саме те, що Україні потрібно.
США не влияет, влияют на наших партнеров. Мы просто участвуем в дискуссии, в диалоге, что можно дать, Эм, и что каждая страна, э, каждая, каждая страна может дать, чтобы эм, это было эм, эффективно, что это было именно то, что Украине нужно. Мы видели сразу после этой встречи, что разные страны, несколько стран уже дали эм, э, новые пакеты помощи, и мы ожидаем от э, США новый пакет помощи в ближайшее время.
Ми бачили відразу після цієї зустрічі, що деякі країни вже дали нові пакети допомоги. Очікуємо від США новий пакет допомоги найближчим часом.
Не могу сказать, что там, э, что включено в, это, в этом новом пакете, но, как мы видим сейчас, очень нужно в Украине боеприпасы,
Не можу сказати, що включено до нього, але, як ми бачимо зараз, Україні дуже потрібні боєприпаси. Ми очікуємо, що навесні буде новий наступ з боку Росії. Тому, звісно, коли Україна робитиме контрнаступ, потрібні ці боєприпаси і на всі системи.
потому что как мы ожидаем, что скоро будет, ну, весной будет новое наступление со стороны.
Тому ми зосереджені на цьому.
Когда США дают помощь, это идет из разных источников.
Коли США надає допомогу, це йде з різних джерел. Так що є допомога, яка йде із запасів, яка у нас є в Міністерстві оборони, і це те, що дуже швидко направляється в Україну.
Так что есть помощь, которая идет из запасов, которые у нас есть в Министерстве обороны. И вот это другой механизм, по которому мы можем включить контракты с, с, с компаниями в Америке, чтобы они готовили новые системы, новое оборудование, новые боеприпасы.
Є інший механізм. Ми можемо укласти контракти з компаніями в Америці, щоб вони готували нові системи, нове обладнання, боєприпаси. Це на довгу перспективу, тому що це, звичайно, потрібно виробляти.
Вот это, да, американское правительство довольно эм, э, с, с отчетами, с транспарентностью, которую получаем от, от украинской стороны.
Американський уряд задоволений звітами та транспарентністю, яку отримує з української сторони.
То, что мы видим, это то, что э, украинская сторона, украинские военнослужащие, украинские э, структуры очень эффективно э, и правильно э, украинские военнослужащие, украинские воен, военные силы так эффектно воюют, используя не только оружие или и системы, которые дают США, но и те, которые наши партнеры тоже дают.
Те, що ми бачимо, українська сторона та українські військовослужбовці, структури дуже ефективно та правильно використовують ту допомогу, яку отримують та отримали. Українські військові сили так ефектно воюють, використовуючи зброю та системи не тільки, які дає США, але й ті, які наші партнери дають також. І вони дуже ефективно використовують ту допомогу, яку отримують.
И я, я понимаю от своих коллег, украинские военнослужащие очень блестяще показывают себя.
Наскільки я розумію від своїх колег, українські військовослужбовці блискуче показують себе. Я впевнена, що це співпраця та тренінг, який вони проходять, на користь, щоб українська армія мала успіх на полі бою.
И я уверена, что вот это сотрудничество и, и тренинг, который они проходят, мы видим много э, пропаганды. Мы знаем, что российская, э, мы, мы знаем, что Кремль э, э, пытается э, влиять э, на ситуацию во всем мире.
Ми бачимо багато пропаганди. Ми знаємо, що Кремль намагається впливати на ситуацію в усьому світі. І в минулому ми бачили, що Кремль дуже намагався впливати на наші політичні процеси.
И мы в прошлом мы видели, что очень, э, что Кремль очень э, пытался э, влиять на наши политические процессы.
Саме тому важливо, щоб ЗМІ писали правду, саме тому я даю інтерв'ю різним каналам, щоб говорити про реальну ситуацію.
Э, вот именно из-за этого важно, что э, СМИ писали правду.
Тому що пропаганда намагається створити паніку, намагається змінити ситуацію своєю брехнею.
И именно из-за этого я делаю свои интервью э, с разными каналами, чтобы говорить э, Вот эта программа, это чтобы э, э, вот когда у украинцев эм, семья или есть, есть эм, те, которые э, хотят э, принимать их в США, м, они могут это делать.
Ця програма для тих українців, які мають сім'ю в США чи людей, які готові їх прийняти. Хочу наголосити, що США прийняли навіть більше людей з України, ніж передбачалось спочатку.
Ам, и хочу подчеркнуть, что эм, э, США принимали даже больше эм, э, людей из Украины, чем б- э, было предположено в в начале. Есть те, которые приехали по этой программе, и есть украинцы, которые приехали через границу с Мексикой а, тоже.
Є українці, які приїхали за цією програмою, і ті, хто приїхав через кордон із Мексикою.
Ам, и вот их пребывание продлили, ам, слава богу, потому что ам, мы видим, как м, жила долго в Украине, а, десять лет, и работала со школьниками, со студентами, ам, и видела своими глазами, как это важно иметь этот контакт между людьми.
І їхнє перебування продовжили, слава Богу, тому що ми бачимо, яка складна ситуація і що потрібно підтримувати. Я жила довго в Україні, десять років, і працювала зі школярами, зі студентами, бачила на власні очі, як це важливо мати контакт із людьми.
И ам, несмотря на то, что сейчас идет война, мы должны продолжать а, такие программы, продолжать иметь этот контакт на этом уровне, ам, потому что таким образом мы лучше.
Незважаючи на те, що зараз триває війна, ми повинні продовжувати такі програми і продовжувати мати контакт на цьому рівні, тому що ми краще розуміємо одне одного.
Мы видим, из-за войны эм, э, нужно много помощь э, в электрическом, в электрическом секторе, э, энергетическом секторе.
Ми бачимо, що через війну потрібна допомога в електричному, енергетичному секторі. Потрібно буде допомогти, щоб відновили всі служби, системи.
А, вот тоже а, нужно будет э, помочь, чтобы эм, восстановили все э, службы, системы.
Саме агентство з розвитку ю ес ей ай ді має багато програм, і ми готові допомогти сьогодні, щоб Україна перемогла, та допомагати після війни.
Ам, ну, как раз а, агентство по развитию, вот ю эс эй ай ди, а,